Я дуже вдячний тим, хто був зі мною поруч, коли було мені дуже важко. Я лежав у лікарні перші там 5 днів, 3 дні я не мог ходити. І дуже багато братів і сестер було в мене в больниці. Мені було так боляче, але коли вони приходили, я на деякий час забував про цю біль, коли я залишався з ними. Дуже дякую вам. У мене сьогодні свідоцтво великої Божої слави в моєму житті. Хто знає, хто не знає, я служу в Збройних силах. І я кожен раз, коли виходячи на завдання, я, щоб не писати всій своїй рідні, що я живий, здоровий, зі мною все добре, я зранку надсилав вірш з Писання Святого Письма, ну, щоб вони знали, що зі мною все добре. 19 числа вночі Бог положив на серце виложити у Вайбері такий вірш до моєї сім'ї. «Пильнуйте, будьте насторожі і моліться, бо не знаєте, коли настане цей час». І я виложив його вночі, але я так зрозумів, що сім'я його читала зранку і думали, що я виложив зранку. Виложив цей вірш, і ми поїхали на завдання. Я ще зараз вас трошки окуну у реалії нашої війни, з вашого дозволу. Щоб ви розуміли, щоб пробратися на передок, військовим десь треба близько 5 кілометрів йти пішки. Ну, тому що транспорт не допускає туди доїхати. Все вони бачать, як і ми все бачимо. Багато техніки, яке це все бачить. І приходиться військовим, ну, по-різному, 4, 5, 7 кілометрів доставляти боєприпаси, евакуйовувати людей, це все в грязюки. Зараз бачите, яка зараз погода. І ти несеш на собі близько 20 кілограм, і ще й з собою можеш до 20 кілограм нести. І це на потужні сили таки треба, знаєте, віддавати, щоб виконати те чи інше завдання. До речі, евакуація теж це дуже важка справа. Я знаю, що Петя цим займається. Що таке ви втроєм, вдвоєм чи вчетвером ще несете ще одного чоловіка таку відстань. І ось таке завдання 19 числа. Ми втроєм поїхали на нього, і нам треба було йти 5 кілометрів пішки. Ми залишили транспорт з водієм і 1,5 кілометри пройшли вже. Я йшов перший. І щоб ви розуміли, вся територія ведеться по ній мінометний огонь. По всій території. Коли бачать, от піхота йде, люди йдуть, чи транспорт їде, зразу відкривають мінометний огонь. Цього разу ми йшли, це було вночі, і була тиша повна.
І от ми один сектор вже проходили. Я такий думаю, слава Богу, ну ні одного мінометного пострілу нема, скільки ми вже 1,5 кілометри пройшли, така тиша. Але я знав, що попереду буде поле, пів кілометра поля, яке прострілюється ворожим снайпером. І знаєте, я так почав молитися до Бога. Є така молитва перед боєм, я її тоді вивчав в той час. Я таки почав казати слова. Боже, володарю життя та смерті, Ти тримаєш у своїй руці долі людські і моє життя. І після цих слів міна з міномету прилітає, ну, десь метра півтори від мене і розривається. Зазвичай людина становиться 200-ю, так кажуть в армії. Після такого пострілу я на секунду просто втратив свідомість, така ярка вспишка в мене в очах, і я нічого не розумів, гул такий великий в голові. Це було одну секунду. Ну, мені показало, що більше. Але я коли відкрив очі, я такий прийшов в себе, ще падали осколки, земля падала від розриву, і я підвівся на свої ноги і побіг. Ну, крикнув тим, хто позаду, що ми відступаємо, і побіг. Ще десь метрів 30 я пробіг, потім я побачив вже красна рука. До речі, мені порвало артерію на руці, і потрапив осколок мені в коліно, і порвав ікру осколками, і я вже не змог далі бігти. Я побачив, що покрасніла нога, рука, декілька осколків мені прилетіло в плече. Але, щоб ви розуміли, це були мінімальні травми після того, що трапилось. І поломана в мене рука. Але, слава Господу, я живий. Що відбувалося далі? Я позвав хлопця. До речі, чому ми називаємося братами в армії? Хто знає? Побратими ми кажемо, да, брати. Ми ходимо просто там по краю завжди, життя та смерті. І в будь-який час ми готові прийти на допомогу один і інший іншому. В будь-який час. Ми теж з вами називаємось, да, братами і сестрами, слава Ісусу. Я попросив друга мого наложити мені жгути. Я вже як готувався до цієї події, пігулку морфію я положив в карман у нозі тут, і ще один жгут додатковий у карман з правої сторони. Він наложив один жгут, другий, я кажу, в мене тут лежить, я вже все знав, де в мене <laughs> лежить, що в яких карманах.
Наложили, і щоб ви розуміли, це десь ми не могли визвати транспорт, туди не заїжджає, але я приказав, щоб транспорт їхав за мною, бо вони сказали, будемо нести, в мене не працювала ні рука, ні нога, вони мене не могли взяти за руки, за ноги. І я сказав, що транспорт заїжджав прямо туди. Почали визивати транспорт, і він не чує, ми в ямі, це село Кліщіївка, вона знаходиться в такій ямі. Ми получилось, що ми в ямі знаходимося, і нас водій не чув. Ми не могли його визвати, і весь цей час міномет працював по нам, щоб ви розуміли, це десь було півгодини. Він не замолкав, взагалі не було, це перезаряджався і стріляв по нам. Один хлопець побіг наверх визивати машину, за ним побіг другий, каже, я буду шукати носілки. А я залишився на дорозі біля поля сам лежать, представляєте? І з мене тече з руки, з ноги, і я не можу підвестися, і мені стало страшно, що я один залишаюся. Я позвав свого друга, кажу, не залишай мене, ну, одного тут. І потім далі він слухав всі мої команди. Він залишився зі мною і впав біля мене лицем до землі. І міномет стріляв так, щоб ви розуміли, все ближче і ближче, так що ми вже аж, ну, земля аж під нами вже трусилася. Він ліг лицем біля мене рядом, ліг лицем до землі, каже, Олег, це кінець, це кінець, почав кричати. А я лежав горою в небо, ну, лицем в небо. Я кричу, Боже, збережи наше життя. Ну, ми кричимо, ми не кажемо, а кричимо. Тільки він кричить, що це наші останні секунди, а я кричу до Бога, щоб зберіг життя. Ну, так уже метрів трьох розірвався снаряд, я так уже, ну, зрозумів, що наступний буде по нам. Почав так повзти, десь метрів 10 я ще проповз однією рукою, ногою. І появився транспорт, догукались ми транспорт, він туди заїхав, ризикуючи життям, тому що коли росіяни бачать якийсь лібо транспорт, вони його знищують, ну, в тому секторі. Він заїхав, ми загрузилися туди і, слава Богу, уїхали звідтіля. Вся дорога, вона в прильотах, такі ями, щоб ви розуміли, від пів метра до 2 метрів. І ми їх ні одну не минали, <laughs> через всі ми перелетіли. Транспорт, слава Богу, довіз. Я дякую Богу за медиків, які працюють там на передовій. Вони, ну, великі молодці. Привезли мене туди в стабілізатор, це в Константиновці, виложили на стіл. До речі, я думав всю дорогу, що в мене відірвало руку, бо я не встиг зняти перчатку, і кофта була красна, і я не мог поворушити рукою. Так піднімав, а вона, ну, падала, висіла. І коли приїхали туди, з мене всю одежу зрізали, ну, почали стягувати перчатку з руки, я кажу, рука, мабуть, відірвана. Він зрозумів, каже, зрізав з мене речі і каже, дивись, рука на місці.
І показує, я дивлюсь, рука каже, воруши пальцями. Я ворушу, в мене пальці ворушаться. Я думаю, слава, <laughs> такі в мене, поки мене везли в машині, такі ще були в мене думки. Думаю, все, на машині не зможу їсти, не їздити, <laughs> немає руки. Показує, рука на місці. Думаю, слава Богу, ну, рука збережена. Він каже, ти мене бачиш? Я кажу, бачу. Він каже, яка група крові, ти мене чуєш? Я кажу, чую. Я думаю, слава Господу, я і бачу, і бачу, і чую. Ну, після такої події. І врятували, слава Богу, всі спрацювали як можна краще, але, ну, подяка Господу. Знаєте, я всьому бачу його руку, він зберіг цей раз моє життя, і я дуже йому вдячний. Є таке місто в Біблії, 1 Солунянам, 5 глава, зараз, секундочку, 18 вірш. За все дякуйте, бо така щодо вас воля Божа у Христі Ісусі. Я хочу, щоб кожен з нас задав таке питання собі. Завжди я дякую Богу за те, що маю. Бо дуже часто ми вже починаємо це цінувати, коли ми втрачаємо його. Знаєте, не цінуєш зір, який маєш, а коли втрачаєш, розумієш, яка ціна була цього зору. Я обмежено зараз придатний з однією рукою, але це теж такі неудобства. І дякувати Богу, що є дві руки, дві ноги. Да? Ми майже не молились за мир, поки не почалась війна. Да? Не дякували Богу, що в нашій країні є мир. Але почалась війна, і ми зараз кожного дня просимо Бога про мир. Але можна дякувати, що місто Кам'янське, воно не під обстрілами, наші будинки не зруйновані і нам є де жити. Да? Слава Господу, да? Так вийшло і в мене, знаєте, я знаю, що кожну мою мить контролює Господь. І після цієї події, знаєте, було дві крайності. До речі, коли я невдячний, є такий момент, що я можу придбати такий гріх, як гріх невдяки, який приводить до ропота, до заздрощів. Я думаю, ви за мною будете згодні, да? Це дуже опасно, коли я не дякую Богу за те, що маю. І от у мене було дві такі крайнощі, знаєте, почати роптати, бо я знаю, що Бог мог не допустити цього всього. Але я дякував Богу, бо я знав, я бачив людей, яким прилітала міна під ноги. Я бачив, що з ними траплялося. І для мене це велике чудо, що я живий, зараз стою перед вами. Я славлю Господа, як і ви, і дякую за все, що маю. Нехай Бог благословить кожного мати вдячне серце.